Здорожчання води, нові ціни на бензин та солярку, а ще більші пенсії, але далеко не для всіх. У липні уряд приготував кілька новацій для українців. Тариф на воду підвищили в середньому на третину по країні. Цифри порахувала Нацкомісія, але й уряд, і Офіс президента вдали, що не знали про подорожчання і тепер бравурно намагаються його зупинити. Постачальники такого не очікували. Вийшли із заявою або вищі тарифи, або є ризик, що міста залишаться без води. Що буде з тарифами, наскільки подорожчає пальне і кому підвищать пенсію? Що країні готує липень? Далі в сюжеті. Як в Україні тарифи на воду змінювали? Мелодрама на кілька серій розпочалася. Нацкомісія, що регулює ринок комунальних послуг, в останні дні червня ухвалила рішення. Від липня вода подорожчає. І понад три десятки постачальників почали змінювати цифри.
Для деяких споживачів це підвищення на 15%, для деяких на 80%, 50% і так далі. Тобто в середньому становить 32-33%. Наприклад, Київводоканал для столиці підвищує загалом на 14 з копійками гривень, майже на 15 гривень.
Утім, зненацька воду скаламутив уряд. Прем'єр Денис Шмигаль заявив, тарифи не змінилися. Глава Кабміну обурився, мовляв, з ним нові цифри ніхто не погодив. Нацкомісію, яка за законом незалежна і сама має ухвалювати рішення, Шмигаль привселюдно насварив.
Під час війни ми маємо діяти єдиною командою, особливо в таких чутливих сферах, як енергетика та тарифоутворення. Ми робимо все можливе, аби забезпечити соціальну справедливість, тоді як непогоджені рішення комісії йдуть у розріз із політикою уряду.
Нарікає на комісію і президент. Йому теж нові ціни на воду не сподобалися. Але що офіс Володимира Зеленського, що Кабмін про підвищення цін не могли не знати. А критикувати рішення взялися лишень на третій день після його ухвалення.
М'яко кажучи, ганебне рішення, непрофесійне і не погоджено з урядом. Ми не можемо і не будемо сприймати спокійно такі рішення. Уряду доручено представити рішення у відповідь. Вони будуть.
Гроші отримують лише від споживачів, заявили в Асоціації водоканалів. Додали, востаннє цифри змінювалися ще 2021-го. З того часу ціна на світло пішла вгору, вартість хімії для очищення води теж, та й працівникам не завадило підвищити зарплату. В цьому році, твердять постачальники води, уже мають збитки на майже 3,5 мільярди гривень. А після заяви уряду і взагалі мільйони людей можуть залишитися без води.
Ми будемо вимушені не сплачувати за електроенергію, що призведе до накопичення боргів перед постачальником і до відключень водоканалів від електроенергії. А це означатиме припинення їх роботи, а отже, і припинення надання послуг споживачам.
З водою ситуація зависла, а от з пальним цілком зрозуміла. У липні варто очікувати подорожчання бензину та солярки. Уряд поступово повертає довоєнні податки, бо країні не вистачає грошей. Цифри на заправках уже змінюються. Якими вони стануть до осені, прогнози дуже різні. Бензин може додати в ціні до 11 гривень, а дизпаливо – до 8.
Ціни на стелах АЗС вже поповзли догори. А хоча жодного літру з новими акцизами і з новими розмірами ПДВ на ринку ще немає. На мій погляд, якби у держави була сильна позиція на ринку, то вона могла би стримати це зростання цін і навіть попри підняття податкового навантаження.
А от для когось липень принесе не лише нові витрати, доходи стануть більшими у пенсіонерів, утім далеко не всіх. До 1500 гривень додатково отримують колишні державні службовці, народні депутати, а ще науковці. Не обділив уряд тих, хто і так отримує точно не найменшу пенсію. Але в Кабміні кажуть, доходи цих українців вже давно не індексували. Сергій Барбу, 5 канал. Сотні постраждалих, тисячі затриманих, пошкоджені громадські заклади і запровадження обмеження на рух транспорту ввечері. Вже шоста доба протестів у Франції, які пройшлися кількома містами. Причиною стала загибель підлітка від кулі поліцейського. Через заворушення французький президент навіть відклав запланований візит до Німеччини. А уряд заявив, що відкритий до усіх можливостей навести порядок у країні. Не виключають і запровадження надзвичайного стану. Це одна з найгірших криз за час президентства Еммануеля Макрона після масових демонстрацій жовтих жилетів. Для охорони порядку залучили понад 45 тисяч поліцейських. Через протести пошкоджено чи розграбовано майже 700 магазинів та інших закладів, знищено понад 2000 машин. 17-річного підлітка марокканського та алжирського походження поліцейський застрелив у вівторок. Юнак не зупинився на вимогу правоохоронців. Після початку заворушень влада заборонила усі масові заходи, але це не зупинило демонстрантів. Вони заявляють, що поліція упереджена до людей не білої раси.
Думаю, що всі зрозуміли, держава не відступить. Дозвольте мені також сказати, що дуже важливим є послання батькам щодо відповідальності за дії молоді. Найперша відповідь, звісно, подбати про безпеку майна, безпеку людей і якнайшвидше повернення до порядку. Ми працюємо над цим під керівництвом президента та прем'єр-міністра разом із міністрами внутрішніх справ і юстиції. Нема країни без порядку.
У Харкові провели благодійний волонтерський забіг. Його організатори кажуть, хотіли нагадати українцям – армію треба підтримувати. У забігу взяли участь здебільшого волонтери, усього 60 людей. Учасники постили відео і фото з подій у соцмережах і закликали до підтримки військових.
Учасники благодійного забігу починають збиратися о 8 ранку біля входу реєстрація.
10 километров. Да. И вы все, удачи, проходите. Да.
Денис Галушка постійно тренується, а ще активно волонтерить, доставляє автівки для військових підрозділів. Вирішив узяти участь у забігу, адже він волонтерський.
Увага до волонтерської справи дуже потрібна, бо зараз донати дуже падають, а треба, щоб вони були. І я вважаю, що такі заклади можуть сильно підвищити увагу до волонтерської діяльності.
У забігу беруть участь 60 спортсменів. Організатори кажуть, більшість учасників саме волонтери. Мета заходу – нагадати українцям, що армія досі потребує підтримки.
Люди звикли до цієї війни, особливо це стосується тих областей, які знаходяться далі від війни, ніж Харківська область і інші області, такі як Запорізька, Херсонська. Тому люди звикають і забувають про те, що коїться. Тому треба кожен час нагадувати знову і знову.
Ми готувалися на дві дистанції, на 5 і 10 кілометрів, тому кожен буде бігти свою дистанцію. Я впевнений, що у кожного вийде свій результат, на який вони готувалися.
Серед учасників забігу багато новачків. Вони готувалися понад 2 місяці з одним із організаторів – професійним тренером.
Ми бігали 3 рази на тиждень, 2 тренування у нас були на стадіоні. Ми робили спеціальні бігові вправи, прискорення, закачували наші ножки, щоб нам було легше подолати дистанцію 5-10 кілометрів. І один раз на тиждень ми бігали там у парку або у лісі крос спокійно, у спокійному темпі.
Старт дано рівно о 9 ранку. Маршрут нескладний уздовж одного із шосе Харкова. Тут майже немає спусків та підйомів і менш ніж за півгодини є перші результати.
Перші учасники пробігли за 20 хвилин. Це дуже гарний результат.
Ще однією метою заходу було зібрати кошти. Учасники могли самі задонатити або поширити посилання у соцмережах разом із фото та відео із забігу.
Є QR-код, де можна буде переходити і просто як відправляти донатити. Хтось це робив спочатку марафону, а комусь це було краще, як мені, зараз пробігти трошки вдох-видох і зараз задонатити.
Організатори кажуть, поставили амбітну мету – зібрати на 3 дрони, кожен вартістю у 100 тисяч гривень. Передати їх планують у 92-й бригаді. Оксана Чепаренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал.